Сьогодні в цьому залі зібрала нас подія, яку відзначали двадцять п'ятого лютого в мистецьких колах країни наші співвітчизники, але, думаю, іноземна інтелігенція теж. Це сто сорок п'ять років від дня народження талановитої, усесвітньо відомої української поетеси Лесі Українки. Геніальна поетеса. Вона залишила нам творчу спадщину, яка має величезну, неоціненну мистецьку вартість. Будучи смертельно хворою, прикутою до інвалідного візка і проживши коротке життя, вона зробила для культури і мистецтва, для просвіти українців набагато більше, ніж її ровесники, фізично здорові і талановиті. Понад тридцять років вона боролася із смертельною хворобою, але не падала духом, гартувала собі волю до життя. Саме такими є її герої. Це сильні вольові особистості, які прагнуть до життя, кращого життя. В її драматичному доробку особливе місце посідає безсмертний шедевр «Лісова пісня», у центрі якої нещасливе кохання між сільським хлопцем Лукашем та лісовою царівною Мавкою. Мабуть, немає людини, у душі якої б ця історія не залишила глибокий слід. Герої драми – це і звичайні люди, дядько Лев, природозахисник і природолюб, і його племінник Лукаш, який має творче обдарування від Бога. Він дуже гарно грає на сопілці музику, яку сам створює. Їм протиставляються сільська вдова Килина і мати Лукаша, які є духовно обмеженими, жорстокими, які не вміють помічати краси навколишнього світу, краси мистецтва, не вміють і не хочуть помічати, бо його не розуміють. А те, що не зрозуміли, те вороже і не потрібне. У драмі феєрії є і казково-міфологічні персонажі. Це лісовик, водяник, звабниці русалки і звабники, перелесники. Вони живуть своїм життям, відмінним від людини. Їхнє життя вільне, позбавлене людських стереотипів. Вони шкодять людині, вороже налаштовані. Але чому? Тому що людина нищить середовище їхнього проживання. Та незважаючи на цей казковий сюжет, Леся Українка порушує дуже серйозні, вічні і завжди актуальні проблеми. Протистояння добра і зла, проблему людського творчого начала, обдарованості і духовної обмеженості, проблему розбіжності між мрією і дійсністю, екологічні проблеми.
Лісова пісня – це гімн єднання людини і природи, гімн вільній і творчій людині. Сьогодні ми для вас підготували інсценізацію окремих уривків драми і просимо вашої уваги.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я ж тільки хотів точити соку з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би й ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Пані, хочеш як панна, бо руки білі, сама тоненька і якось так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Вже зелені, а були як небо сині. Вже сиві, як тая хмара, чи може чорні? Здається, карі. Ти таки дивна.
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ет, таке питаєш.
Чомусь цього не можна запитати. Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша? А ясен їй киває верховіті, найкраща в світі.
А я й не знав, що у них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі нас нема нічого.
Ото ти все отак сидиш в лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все була як отепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти зовсім його не маєш?
Маю, я лісовик, я свого дідусю, а він мене дитинко або доню.
Так хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ну, та й чудні ви тут у лісі. А хто ж тобі тут мати? Чи баба, чи як у вас зовуть?
Мені здається, що верба, ота стара, сухенька, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто, попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах Рожеві її гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались, золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчина?
Хіба я плачу? А справді, ніби то роса вечірня, заходить сонце, бач, уже встає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився? Чому?
Бо дядько до села покличуть.
А ти зо мною хочеш бути? Бачиш, і ти немов то ясно розмовляєш.
Та, треба по-тутешньому навчитись, бо ж маю тут літувати.
Справді?
Завтра й будуватися почнемо.
Курінь поставити?
Ні, хижку, а може навіть цілу хату.
Ви як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуємо навік.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тут.
Я не знаю. Дядько казали, що дадуть мені ґрунтець і хатку, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Дядько не казали, мабуть, ще дівки не напитали.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Та я знайшов би, та...
Що?
Нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Вже ж навік.
Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх. Так ніжно, вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка. Осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, дика рожа, задирлива, так само глід і терен. А ясен, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, я була торік, але тепер мені чомусь те прикро.
Як добре зважити, то я у лісі зовсім самотня.
А верба, ти ж її матусею називала.
Верба? Та що ж, їй добре зимувати. А літом, бач, вона така суха, і все репить, все загадує про зиму. Та ні, я таки зовсім, зовсім самотня.
У лісі ж не самі є дерева, тут багато різної є сили. Та вже не прибіднюйся, бо й ми чували про ваші танці, жарти та зальоти.
То все таке, як той раптовий вихор, от налетить, закрутить, та й покине. Нас так нема, як у людей, навіки.
А ти б хотіла?
Гов, Лукашу, гов, ого, а де ти?
Ось я йду.
А йди хучій.
Отже нетерплячка. Та йду вже, йду.
А вернешся?
Не знаю.
Як розцвітало все навколо навесні, так і розцвітало кохання між Лукашем і Мавкою. Мавка заради коханого Лукаша покинула своє звичне життя у лісі, вільне життя, і пішла до нього в помічники до хати. Мавчине кохання стає джерелом розквіту творчих сил Лукаша. Він, від того, від природи маючи чисту, ніжну, чуйну душу, стає ще кращим і створює ще кращу музику. Мавчина присутність сприяє тому, що на городі і в полі кращі врожаї, і корови більше молока дають. Але матері Лукашеві не потрібна така невістка. Їй потрібна дуже до роботи, яка би дбала не про Лукашеве грання на сопілці, а про збагачення, про господарство. І тому вона весь час принижує Мавку, ображає, обзиває відьомським кодлом, сиротиною. Мавка мовчки терпить ці кпини і знущання. Але мати докоряє й Лукашеві. Вона тисне на нього і вмовляє, щоб він відігнав Мавку з дому. А згодом приводить в дім сільську вдову Килину. Мавка, маючи щиру душу, відчула, що Килина не щира жінка. Вона це відчула по очах, по голосу, навіть по сміхові. І говорить про це Лукашеві. А Лукаш уже й до того роздратований, не хоче слухати Мавку, і вони посварились. Лукаш, Мавка із сумом дивиться, як Килина ходить в дім Лукаша, як вони жартують, господарюють, і відчуває себе непотрібною, і дуже тяжко страждає.
Стонька.
Доню, доню, як тяжко ти караєшся за зраду.
Кого я зрадила?
Саму себе покинула високе верховіття і низько на дрібні стежки спустилась. До кого ти подібна? До служебки, зарібниці, що працею гіркою окрайчик щастя хотіла заробити, і не змогла. Та ще й останній сором їй не дає жебрачкою зробитись. Згадай, якою ти була в ту ніч, коли твоє кохання розцвілося. Була ти наче лісова царівна у зорянім вінку, на темних косах, тоді жадібно до тебе руки простягало щастя і несло дари.
Та що ж мені робить, коли всі зорі погасли і вінку, і в серці в мене?
Не всі вінки погинули для тебе. Оглянься, подивись, яке тут свято. Дяк ясен князь кирею золоту, а дика рожа буйні коралі. Невинна біль згин... змінилась в гордий пурпур на тій калині, що тебе квітчала, де соловей співав пісні весільні, стара верба, смутна береза навіть, у златоглавий кармазини вбрались, а тільки ти жебрацькі шмати скинути не хочеш, бо ти забула, що ніяка туга краси перемагати не повинна.
То дай мені святкові шати, діду, я буду знов, як лісова царівна, і щастя впаде мені до ніг, благаючи моєї ласки.
Доню, давно готові шати для царівни, але вона десь бавилась химерно, убравшися для жарту за жебрачку. Тепер я вже за тебе не боюся.
Знов ти?
Не бійся, не до тебе. Хотів я відвідати русалоньку, щоб жити, та бачу, вже вона заснула. Шкода. А ти змарніла щось.
Тобі здається.
Здається, кажеш, дай я придивлюсь. Та ти чого жахаєшся? Знаю, що ти заручний, не зачеплю.
Геть, не глузуй.
Та ти не серця. Що ж, коли помилився? Слухай, Мавко, давай лиш побратаємось.
З тобою?
А чом же й ні? Тепер ми восени, тепер хоч навіть со- сонце запрохололо, і в нас простигла кров. Та ми з тобою були колись товариші, а потім чи грались, чи кохались, трудно зважити. Тепер настав братерства час, дай руку. Дозволь покласти братній поцілунок на личенько твоє бліде.
О, квіти одразу на личенько зарозцвіли, цнотливі, незапашні, осінні. Поглянь, як там літає павутиння, кружляє і вирує у повітрі. Отак і ми, так от і ми, кинемось, ринемось в коло самі. Зорі пречисті, іскри золотисні, ясні та красні вогні променисті. Все, що летюче, все те блискуче, все безупинного руху жагуче. Так от і я, отак і я, будь же, мов іскра, кохана моя.
Годі, ой годі.
В щедрій загоді не зупиняйся, коханий, на мить. Щастя то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить. Звиймося, злиймося, вихром завиймося, зжиймо, зажиймо вогнистого раю.
Годі, пусти мене, млію, вмираю.
Віддай мені моє, пусти її.
Ти хто такий?
Чи ти мене не знаєш, той, що в скалі сидить?
Ні, я не хочу, не хочу я до тебе. Я жива.
Я поведу тебе в далекий край, незнаний край, де тихі темні води спокійно сплять, як мертві тьмяні очі. Мовчазні скелі там стоять над ними, німими свідками подій, що вмерли. Спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не навіває мрій, зрадливих мрій, що не дають заснути, і не заносить вітер жадних співів про недосяжну волю, не горить вогонь жеручий, гострі блискавиці ламаються об скелі і не можуть пробитися в твердиню тьми й спокою. Тебе візьму я, ти туди належиш, ти бліднеш від огню, від руху млієш, для тебе щастя тінь, ти не жива.
Ні, я жива. Я в серці маю те, що не вмирає.
По чим ти те знаєш?
Потім, що муку свою люблю і їй даю життя. Коли б могла я тільки захотіти її забути, я б пішла б з тобою. Але ніяка сила в цілім світі не дасть мені бажання забуття. Ось той іде, що дав мені та муку. Зникай, Маро, іде моя надія.
Яка страшна! Чого ти з мене хочеш? Готуйте, мама, старостіл, завтра заселяюсь до Килини.
Бери мене, Маро, я хочу забуття.
Забрав.
Дух потойбіччя мавку в підземелля, де вона спала довгим і глибоким сном. А Лукаш чи став щасливим? Ні, навпаки, він став самотнім і нещасним, і все частіше тікав з дому від сварливих жінок і блукав лісом. Лісовик же наказав, покарав Лукаша. Він перетворив його у вовкулаку, і тепер Лукаш блукав по лісі в образі хижого звіра і завивав від болю і страждань. А мавка, це любляче серце, відчула, що це голос коханого, який страждає. Вона прокидається від глибокого сну і повертається у світ людей, у світ живих, і вмовляє лісовика, щоб той повернув Лукашеві людську подобу. Вона рятує його, незважаючи на те, що він її зрадив. Мавка приходить додому Лукаша, подивитися, чи щасливий він у подружньому житті, та зустрічається з Килиною і бачить, що нічого вони не нажили, окрім злиднів і повсякденних щоденних сварок. Вона, Килина питає в неї, чого ти прийшла? Вона каже, прийшла подивитися, які ви щасливі. Щоб ти стояла у чуді і в диві, сказала Килина. Повернувся Лукаш з лісу, мати наказала зрубати вербу. Але з'являється перелесник, охоплює суху вербу полум'ям, і це полум'я перекидується на хату, і все нажите добро згоряє дотла. Мати і Килина намагаються врятувати хоч що-небудь, але вантажать на віз лише шмаття і злидні і повертаються до села. А Лукаш? Лукаш зрозумів, що тут у лісі він загубив свою долю, кохання, мрію і талант. І тому, незважаючи на лютий зимовий мороз, він залишається у лісі, розуміючи, що не зміг життям своїм до себе дорівнятися.
Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно лише одно лишилося від мене.
Це ти? Ти упирицею прийшла, щоб пити з мене кров? Спивай, спивай, живи моєю кров'ю. Так і треба, бо я ж тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж, дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіла позбавив. Що ж тепер з тебе? Тінь, мара?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, Пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, богі багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них голосом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, що як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Спитаєте, що було далі? Лукаш замерз сердешний в лісі. Та, незважаючи на цей фінал трагічний, казкова драма все ж оптимістична, бо мавка – це дитя природи, це втілення краси душі людської. І ця краса людські, душі людської врятує наш недосконалий світ.
А сейчас предоставим слово, слово Юлії Олеговні, вона у нас молодий преподаватель, і недавно вона провела дуже хороший такий літературний вечір про Василя Симоненка. Я теж, мені там понравилося. Хочете туди, хочете з места, можна і з места.
Ну, в принципі, що можна додати вже до того, що сказано? Леся Українка дійсно унікальна така постать в українській літературі, мистецтві, культурі. На перший погляд, дуже тендітна, вимучена такою дуже тривалою хворобою. Можливо, навіть можна сказати, Безсильна на перший погляд, так, фізично, але наскільки вона була сильна духом і душевно. І своїм прикладом життєвим вона дійсно довела те, що духовність, вона є набагато значимішою, ніж оце тілесне і фізичне. І сьогоднішня чудова вистава по її драмі феєрії «Лісова пісня» може багато чому нас навчити, так? Дуже багата проблематика, якщо е, не заглиблюватися в усю суть, так, яку можна там взагалі почерпнути, що для вас лежить на поверхні, так? Це для вас це дуже близьке і знайоме, це кохання, зрада, так? Це добро і зло. І на прикладі ось такої трагічної долі головних героїв, коли не завжди ми можемо відстояти свої почуття, своє кохання, коли не завжди е, ми можемо знайти якісь душевні сили, до чого це може призвести. Тому я вам всім бажаю е, все ж таки бути чесними самими перед собою, бути сильними, сильними, можливо, не завжди фізично вдасться, але сильними духом. І дякую всім, дуже чудову виставу. Я думаю, що багато хто ну, знайшов для себе щось цікаве і потрібне.
Взагалі Леся Українка на чолі з, з різними письменниками, такими як Івана Іван Франко, вони несли культуру. Але несли культуру не тільки на рівні інтелектуальному, високому, несли вони культуру для простого люду. Намагалися будь-яким чином внести освіту в простий народ, щоб діти вміли, які являлися кріпаками, читати, писати, могли рахувати. Були навіть прекрасні їхні вечори літературні. На цих літературних вечорах не тільки, що можна сказати, не тільки читалися вірші, декламувалися, тобто не тільки висловлювалися свої думки з приводу будь-яких подій, а відбувалося те, що вони несли навіть ті українські звичаї, обряди і традиції, які були на той час і дуже шанувалися, і являються невід'ємною частиною українського народу. Що можна з приводу сказати Лесі Українки? Вона являється невід'ємною частиною нашої української культури. На її долю, як і на долю всіх інших письменників, випали багато випробувань. Ми знаємо, що були такі Іван Франко, його Мойсей читався навіть в Італії, але сам він помер в бідності. Своє життя він закінчив тим, що плів снасті для рибалок. І з такою ж душею українського народу являється Леся Українка. Дякую.
І е, хотілося б, щоб більше таких заходів було в ліцеї, тому що це і дітям цікаво, і навіть така пропозиція організувати якийсь гурток, вот как бы творчества украинского, чтобы действительно знали учні наші, вони розвивали українську культуру. Да, спробуйте, будь ласка. Якщо я бачу, що вам це дуже цікаво, це до душі. І велике дякую вам за такий захід. Дуже цікаво.